Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Остапов. Сьогодні ми поговоримо, на жаль, про те, що дуже багато наших співгромадян залишились, скажімо так, без майна, без житла, яке було повністю або частково зруйновано внаслідок бойових дій на е, тимчасово окупованих територіях або прифронтових територіях. Але наразі, друзі, варто зазначити саме про те, що прес-служба парламенту повідомила про ухвалення Верховною Радою законопроекту, що, який регулює порядок компенсації за е, збитки, які нанесені громадянам України внаслідок агресії Російської Федерації, і важливо звернути увагу саме на ключові положення цього законопроекту і питання, які виникають до цього законопроекту. Друзі, я буду вам вдячний за лайк на цьому відео та підписку на мій канал, тому що саме таким чином ви завжди зможете залишатися в курсі новин юридичного світу, скажімо так, України і новин стосовно актуального законодавства. Підписуйтесь, лайкайте та пишіть ваші коментарі, якщо у вас є якісь питання, я буду вам дуже вдячний. Тож, друзі, які головні, скажімо так, базиси цього законопроекту? Перше, це вимога щодо постійного проживання в Україні, тому що законопроект встановлює критерії для отримання компенсації, тобто заявник має підтвердити своє постійне проживання на території України протягом останніх двох років перед поданням заяви. Тобто людина має знаходитись в Україні і нікуди, ну, відповідно, не виїжджати. Це положення може створити перешкоди для інших осіб, які були вимушені просто рятувати своє життя, своїх дітей і тікати зі своєї рідної домівки, так, тому що саме така норма, вона наразі обмежує право на компенсацію людей, які просто поїхали з окупованих територій, щоб врятувати своє життя, залишили там майно, воно було зруйноване, або з ним що ще сталося, і відповідно таким чином їх права, ну, можуть бути об'єктивно порушені. По-друге, це відмова від права власності, тому що, друзі, законопроект передбачає обов'язкову умову для отримання компенсації – відмову від права власності на ваше майно на користь держави. Тобто це означає, що особа, яка отримує компенсацію від держави, втрачає будь-яке право на своє майно, і після цього це майно, відповідно, відходить державі Україна. І держава Україна після того, як отримує відшкодування збитків від Російської Федерації, вона має заплатити е, вартість цього майна громадянину. І тут виникає саме питання того, як це буде оцінюватися, який буде встановлений порядок, так, тобто в цьому читанні, чи буде воно змінюватися, кого можна, як можна оскаржувати це, кого, <clears throat> скажімо так, яких експертів ми можемо запросити для оцінки майна, і це дозволить уникнути ситуації, коли виплата за майно та фактична вартість майна, навіть ринкова, вони прямо непропорційні, тому що це, умовно кажучи, щоб ніхто не залишився просто обманутим, скажімо так. І по-третє, відповідно, друзі, це компенсація за різний стан майна, тому що законопроект передбачає як можливість отримання компенсації за зруйноване або тимчасово зруйноване майно, так і за частку, так і за ціле майно взагалі.
Це є позитивним аспектом, тому що цей законопроект, він враховує різну ступінь пошкодженості майна і дозволяє, скажімо так, зробити його більш гнучким. Сам законопроект і сам підхід. Але, звісно ж, друзі, все одно потребує додаткового, на мою думку, доопрацювання механізм саме компенсації за це майно, тому що його варто зробити максимально прозорим та максимально, відповідно, таким, який буде приймати до уваги інтереси всіх сторін цього, скажімо так, цих юридичних відносин. Введення, скажімо так, критерію постійного проживання в Україні протягом двох років, звісно, може бути оскаржено з точки зору порушення конституційних прав людини, так? Тобто це порушення на право на рівний захист своїх прав і це порушення права на власність взагалі людини, тому що цей критерій, на мою думку, фактично дискримінує осіб, які вимушені були, я роблю зауваження, вимушені були шукати порятунку, шукати кращого життя за кордоном під час війни для того, щоб врятувати себе та своїх дітей. І, відповідно, необхідно звернути увагу на процедуру відмови від права власності, тому що цей механізм якраз таки, тобто відмова, оцінка, виплата. Точніше так, оцінка, відмова, виплата. Вони мають бути чіткими, прозорими і такими, які відповідають інтересам всіх. Чому? Тому що, друзі, відповідно, це може створити дуже багато колізій і дуже багато питань у майбутньому, яких, звісно, нам з вами варто було б уникнути у цій ситуації. Друзі, рекомендації є лише такими, що тим особам, які наразі перебувають за кордоном та мають майно на окупованих чи прифронтових територіях, варто звернутися все ж таки за юридичною консультацією або самостійно ознайомитись з законопроектом або законодавством, так, для того, щоб зрозуміти, наскільки їм варто це робити і наскільки вони підходять під ті критерії, які наразі встановлені. Я дякую вам за перегляд цього відео, друзі. Будемо залишатися з вами на зв'язку. Бережіть себе.